Слава нашому Господу, брати і сестри! Як хочеться сказати ці слова псалма, милість Божа так велика, що збагнуть не можу їй. Людина зустрічає на своєму життю і радості, і печалі, як ми співаємо. І на тих, і на других людей Бог проявляє свою милість, продліває. І сьогодні навіть то, що ти і я в зібранні, це велика милість Божа. Це велика милість Божа, що твій і мій розум може роздумувати над Словом Божим. Це велика милість Божа, що Бог дав дар людям, які співають, які розказують вірші. Це велика милість Божа. Хтось не може думати, хтось не може ногами своїми йти. А ти і я по великій милості знаходимося в Домі Божому. Слава Господу! Він достойний слави і хвали. Життя так швидко пролітає. І нам треба успіти. В цьому служенні кожному поправити свого світильника. Набратися того масла для того, щоб піти далі туди і воювати проти гріха, проти зла. Поможи нам, Господь, у цьому і дай нам сили. В Слові Божому є написано, я хотів би в унісон першої проповіді сказати такі слова. Кто не приносит учение Иисуса Христа, того не пускайте в дом. Тот не имеет ни отца, ни сына. Так каже Слово Боже. Кто не приносит учение Иисуса Христа, той не имеет ни отца, ни сына. І ми дуже добре знаємо це Слово Боже. Ми дуже добре знаємо Його. Но реакція наша зовсім по-другому. Я хотів би сьогодні говорити в першу чергу до себе і хотів би, щоб кожен із нас задумався, просто сказав: я і Бог. Я і Бог. Сьогодні не хочеться говорити ні за брата, ні за сестру, ні за жінку, ні за чоловіка. Я і Бог. Чому так? Тому що це так відповідально. І реакція моя, вона наскільки відповідальна, якщо вона буде неправильна, вічного життя людина не получить. Проходить все своє життя в церкву і не получить вічного життя. Чому так? Тому що знати учення Ісуса Христа – це одне діло, а виконувати Його – це важно. Це дуже важливо – виконувати вчення Ісуса Христа. І я разом з вами хотів би якраз говорити про вчення Ісуса Христа. Ми щось зробимо з цим вченням. Я буду держатися одної грані.
яку зараз я скажу. От Матфея, 6 голова, 33 вірш. Матфея 6:33. «Ищите же прежде Царства Божьего и правды Его, и это все приложится вам. Ищите же прежде Царства Божия и правды Его, и это все приложится вам». Впереди, говорить Слово Боже, Матфей каже про те, що люди, прочитаю ще 24 вірш, «Никто не может служить двум господам, ибо или одного будет ненавидеть, а другого любить, или одному станет усердствовать, а о другом не радеть. Не можете служить Богу и мамоне». Ми щось робимо і з Богом, і з мамоною. Ми щось робимо. У кожного з нас є вибір. Для того, щоб піти в церкву, ми робимо вибір кожен раз. Я кажу за тих, хто має можливість прийти в церкву. Ми робимо вибір. Бувають моменти, коли, скажімо, я за день роблю $500. І у мене є великий вибір. Чи остатися не піти в церкву, чи зробити ту чи другу роботу. Різні моменти. У когось 1000, у когось 3000, хтось більше може заробити. І ми обов'язково робимо вибір. Хтось може на $100 зробити неправильний вибір. А хтось кидає 1000 і йде в Дом Божий. Чому так? Як важно слухати Слово Боже. Слово – це енергія. Наука дійшла до цього. Слово – це енергія. І от зараз прямо енергія Слова Божого, вона поселяється в тебе і в мене. І ця енергія буде робити свою роботу для того, щоб ми могли здраво розсуждати над Царством Небесним. Ми з ним щось робимо. Люди невіруючі, вони печуться о тому, що їсти, що пить, в що одіватися. А Матфій каже про те, що Бог знає те все. В чому ми маємо нужду, Бог це все знає. В чому ми маємо нужду. І Він дасть. Но прежде всего, каже, саме головне, думайте про Царство Небесне. Їдеш в машині, подумай трошки про Царство Небесне. На роботі подумай про Царство Небесне. Ведь все життя наше строїться на тому, щоб ми могли отримати вічне життя.
Ви співаєте в надії на те, що Бог благословить, і ви получите за ваш труд награду. Хтось проповідує, хтось розказує вірші, хтось рождає діток, хтось навчає діток, хтось воспитує діток, хтось батькам стареньким допомагає. І це все каже про добродетель, про відповідальність. І все це строїться на тому, що ми построїли, або, як сказати, що ми повинні мати той фундамент вічного життя. І коли ми наблюдаємо над цим Словом Божим, занурюємося в нього, розсуждаємо, що ж таке Царство Боже? Що таке Царство Боже? Ми розуміємо, що є Царство Боже, яке у Бога там. Ми розуміємо про це. І ми розсуждаємо, і ми хочемо отримати вічне життя. І наші всі добрі діла ми базуємо на тому, що ми благодарні Богу, що Він нас призвав, Він нам відкрив вічне життя. І нам хочеться в знак благодарності щось зробити добре. Є такі слова: «Спешите сделать что-нибудь хорошее во имя Господа, мої друзі». І от ми стараємося робити во ім'я Господа. Но цель всього цього, що ми робимо, тому що за це все ми платимо. Платимо нашими фінансами, платимо нашим временем. За це все у нас є цель, чого ми йдемо. Невіруючі люди другий раз насміхаються над віруючими людьми. Чого ви все життя читаєте цю книжку? І наизусть можна вивчити за цей час. Чого ви в церкву ходите? Вони не розуміють цього. А у нас є цель. І на цю цель ми посвящаємо все наше життя. Цель – вічне життя. Царство Небесне. Ищите же прежде Царство Божие и правды Его. Царство Боже, я скажу своїми словами, живе в домі, стіни якого називається правда. Правда. І там живе Царство Боже. Учення Ісуса Христа каже про те, що одного разу його люди окружали. І Він їх навчав і сказав такі слова. Царство Боже внутрь вас есть. Царство Боже внутрь вас есть. І так, я щось роблю з Царством Божим, яке є внутрі мене.
Я його поливаю, я огортаю, я стараюся, щоб були ті добрі всходи Царства Божого в моєму житті. Для сім'ї, для діток, для вічного життя, в церкві і так далі. Ми стараємося покорити себе Слову Божому. І це правильно. Царство Боже є внутрі нас. І тому велика відповідальність над кожним із нас, що ми робимо з Царством Божим. Що ми робимо, на що ми його міняємо? А люди можуть міняти. Люди можуть на щось міняти. І ще велике зло є, коли, особливо хочу сказати, до тих людей, які мають свій бізнес. Людина, каже Слово Боже, смотря на кончину века їх, подражайте вірі їх. Людина якраз в кінці свого життя, вона усовершенствується в своєму бізнесі. І вона легенько робить набагато більше фінансів, чим вона робила, коли вона починала цей бізнес. І це є велике зло, тому що людина все менше і менше може робити, спосібність пропадає, і вона все більше і більше часу уділяє на свій бізнес. Є таке слово, як привичка. Зробив 10 тисяч, хочеться 30 зробити. І Царство Боже. І Царство Боже. І кожен із нас що то робить з Царством Божим. Поможи нам Господь. Є одне Царство Боже на небі і є одне Царство Боже на землі. На землі. От він вибрав людей. І каже, що в тобі є Царство Боже. І дає тобі шанс, вибери собі життя, щоб тобі жити. І жити не тільки на цій землі, а у вічності. Людина, яка вірить в Бога тільки на цій землі, каже Слово Боже, вона нещасна всіх чоловіків. Та людина, яка повірила тільки в цьому життю. А я вам хочу сказати думку свою. Людина, яка тільки в цьому життю вірить у Бога, вона набагато щасливіша за невіруючого чоловіка. Чому так? Ну це тільки в цьому життю. Тому що вона читає Слово Боже, а Слово Боже учить. Скільки тобі їсти, скільки тобі робити, як обращатися з фінансами. Мудрость дає Слово Боже. І вона набагато стоїть на більшій ступеньці. Але Бог призиває нас не тільки на цю ступеньку в цьому життю преуспівати, а щоб ми отримали вічне життя. Я хочу прочитати Слово Боже. Час наш дуже швидко біжить. Прочитати Слово Боже, і ми пороздумуємо над ним.
Це 13 глава Матфія, 40 вірш і нижче, можна і вище читати. Притча о сеятеле и о плевелах там и так дальше. И вот тут каже: «Посему, как собирают плевелы и огнем сжигают, так будет при кончине века сего. Пошлет Сын Человеческий ангелов своих и соберет из царства его все соблазны и делающих беззаконие». Хочется задать вопрос. Иисус Христос, так в Твоем царстве есть соблазны, есть беззаконие? Да. Пока так. Я так читаю, так пише Слово Боже. Скільки людей, які повірили людям, впоследствии оставили церкву і ушли. Тому що вони людям повірили. Вони не зустрілися з Богом. В церкві є різні люди, різний рівень людей. Да всі ми б'ємося, в битві знаходимося. І нехай Бог поможе нам, щоб ми уповали на Господа, щоб ми служили Богу, не притикались на людях. Наскільки важливо людині, яка хоче отримати вічне життя, бути твердим і мужественним. Наскільки ми порою робимо боляче один одному, навіть, може, не задумуючись, зробив брату чи сестрі боляче. Може, не спеціально, а є спеціально, боляче зробили тобі. І людина згинається і каже: я піду в другу церкву, раз мені в цій церкві так боляче роблять. Пішов туди, а там же ж такі самі люди, які знаходяться в стадії розвиття. І потім людина розвертається і уходить з церкви. І мені приходилося, я думаю, вам бесідувати з людьми, які ушли із церкви, і далеко, далеко не завжди їхня вина, що вони ушли. Вони неправильно зробили. Наша поведінка дуже сильно впливає на наших дітей і на окружаючих нас людей. Поможи нам, Господі, уповати на Господа. Понімати, в яких ми обставинах знаходимося. Поможи нам, Господі, зрозуміти, що наша плоть, вона противостоїть Царству Небесному. І якщо ми не научимося нашій плоті казати оце слово «сидеть», то вона буде на голову вилазити, вона буде командувати, питатися духом нашим. Хай Бог поможе нам і дасть нам сили благословлять ім'я Господнє. Одного разу, я прочитаю зараз Слово Боже бистренько, і ми послухаємо, до чого закликає нас Слово Боже.
И сказал мне, это 21 глава Відкриття, и сказал мне: совершилось, я есть Алфа и Омега, начало и конец. Жаждущему дам даром от источника воды живой. Побеждающий наследует все, и буду ему Богом, и он будет мне сыном. Боязливых же, и неверных, и скверных, и убийц, и любодеев, и чародеев, идолослужителей, и всех лжецов участь в озере, горящем огнем и серою, это смерть вторая. Я не хочу остановиться на том восьмом стихе, я хочу остановиться на седьмом стихе. Побеждающий наследует все, и буду ему Богом, и он будет мне сыном. Якщо ми внимательно вислухали восьмий вірш, то побіждаючий він буде зустрічати таких людей. Він буде в життю своєму зустрічати боязливих, неверних, лжецов. Він буде зустрічати. Но для побіждаючих людей є обітниця. Побіждаючий наслідує не третю часть обетований, не половину обетований, а побіждаючий наслідує все. Ви знаєте, я хочу сказати те, що в мене є один із земляків. Я його колись приглашав в нашу церкву, він був там в старому зданні ще, може ви забули, він лічно сам свідчив. У нього десь з десяток діток, і він сильно переживав, коли він їхав до Америки. І Бог підвів до нього пророка, і Бог говорить через цього пророка. Ты поедешь в эту страну, ты будешь видеть великое падение народа моего, но ты стой твердо, с верою и с первой пылкостью иди и вдохновляй народ мой. Я говорю своими словами. Ти будеш бачить, но ти стой твердо. Я хочу вам сказати, дітки дорогі, ви будете бачити, як люди падають. Ми дожили до того, що всякі беззаконня бувають, прориваються в церкву. Ми стоїмо на стражі, ми боремося, ми не знаємо, до чого ви доживете. Но помніть обітницю Божу. Побеждающий наследует все. И буду ему Богом, а он будет мне сыном. Думайте про вічне життя. Що б вам люди не казали, держіться оцього Слова Божого, обітниць Божих. Бог поможе вам, так як помог дойти нам до цього часу. Думаємо всі про Царство Небесне. Думаємо, серйозно думаємо, поки дихання в ноздрях наших, думаємо про Царство Небесне. І якщо сьогодні Слово Боже коснулось тебе, ми будемо зараз молитися. Ти можеш вийти наперед. І ми помолимося, народ Божий, церква помолиться за тебе. І ти получиш освобождення від гріха. Якщо людина грішить, це каже про те, що вона раб гріха.
Нехай Бог поможе нам і дасть сили служити Господу. Усе получиться у людей, які уповають на Господа. Побіждаючий наслідує все. І каже Бог, і буду йому Богом, а он буде мені сином. Побіждаючий. Тому така велика награда, що рядом коло тебе може бути людина. Брат, сестра, чоловік, жінка, який постійно несе якийсь негатив. Тобі треба побідити. Тобі треба сохранити себе в чистоті і святості. Бережи себе, бережи Царство Небесне внутрі тебе. Внутрі, якщо ти його сьогодні збережеш, то Бог візьме царство своє на цій землі і поселе туди його, до свого главного царства. Благослови нас Господь і дай нам сили, уповання на Господа, що б не случалося, які б випробування в життю нас не зустрічали, уповать на Господа. Що б не зустрічалося, противостоять гріху, противостоять любой болезни. А для цього треба знати, як питатися, що слухати, що їсти. Для цього треба наблюдати і дивитися, з ким ми общаємося. Кожен чоловік подвласний своєму хазяїну. Перестав бути подвласним Богу, ще ходив в церкву, а вже подвласний другому хазяїну. Третього нема. Третього не дано. Поэтому бережи, щоб хто не восхитив вінця твого. Якщо ми нерадиво поступаємо, як батьки, як дідусі, Бог воздвигне з твого чи мого коліна людину, яка буде ревносно служити Богу, яка більше буде задумуватися над Царством Небесним, яка буде благословляти Господа. А ти бережи, щоб хтось не восхитив вінця твого. Наряду з тим, що ми розказуємо про Царство Боже, наряду з тим і наблюдаємо за собою, щоб не потеряти вічного життя. В першу чергу Царство Небесне і правда Його. Поможи нам, Господі. Давайте ми, може, покаємося перед Богом. Давайте ми попросимо прощення перед Богом, якщо кожен із вас, із нас знайшов себе, і будемо йти далі, уповати на Господа. І Господь з нами поможе нам, і ми предстанемо перед Богом, як є написано в Слові Божому, ми і діти наші. Амінь. Молимося. Господі Боже наш, ми воздаємо Тобі славу і